Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні буде огляд покупочок з магазину sinsay. Сьогодні були в магазині, придбали ось таку свічку для новорічного декору. Будемо використовувати дуже великий вибір, до речі, був і свічок, і гномів дуже багато було, сніговички були дуже багато. Можете завітати, вибрати собі для новорічного декору. Ось така свічечка за 109 гривень була в sinsay. Ми минулого разу, коли були, купували в них у скляній формочці, а цього разу вирішили просто купити іншого формату. Купили ось таку піжамку для похресника на ріст 158 см з рукавчиком довгим. Ось, були там іще з футболочкою, але вирішили цього разу придбати з рукавчиком, щоб тепленько було. 100% хлопочок, за піжамку віддали 219 гривень. Для маленької похресниці купили ось такі дві кофтиночки за 219 гривень. Вийшов набор з двох кофтиночок, теж 100% хлопочок. Всередині вони дуже такі м'якенькі, приємні, приємні на дотик, можна одягати в прохолодну погодку, зі штанцями буде комфортно малечі. Такий ось набірчик буде до свят. Також придбали похреснику ось таку шапочку зі спайдерменом, такого коричневого вона кольору за 129 гривень. Така шапочка вийшла. Також похреснику купили ось таку сумку-бананку такого яскравого кольору на ось таких замочках. Така сумочка нам вийшла за 169 гривень. І ось таку купили, такий, вірніше, снуд купили темно-синього кольору за 119 гривень, дуже м'якенький. Можна навіть використовувати не тільки для дітей, але й чоловіків. Він універсальний, можна і жінкам використовувати. Тут регулюється, яка довжина вам потрібна буде в прохолодну погоду разом з шапочкою. Буде тепленько і м'якенько. Ось такий був огляд покупочок з магазину sinsay. Дякуємо вам за огляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До наступних зустрічей!